Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це урок української мови. Продовжуємо вивчати лексикологію. Пропоную обрати один із смайликів, що виражає ваше самопочуття. І подумайте, чим зумовлений такий настрій і як його покращити. А зараз напишіть собі якнайбільше компліментів. Хвалити себе це досить, є досить важливим. Прочитайте вголос ці компліменти. І можете такий список компліментів скласти для своїх рідних. Перевіряємо домашнє завдання. Додому вам було виконати інтерактивний аркуш, визначити, що означають ці поняття. Отож, відповіді, перевірте себе. Перший термін – це був лайк або вподобайка, другий – хештег, третій – факап і четвертий – бан. Однозначними називають слова, які мають одне лексичне значення. Зазвичай це назви людей, тварин, рослин, конкретних предметів, назви місяців і днів, більшість відносних прикметників та числівників. Наприклад, українець, киянин, олень, дельфін, сосна, вишня, шафа, стілець, січень, лютий, понеділок, вівторок, кленовий, морський, два, три, десять. Багатозначні слова – це слова, що мають два чи більше значень. Наприклад, крило може означати літальний орган птахів, може позначати частину літака або вітряка, або це якийсь елемент із автозапчастин, або це бічна частина будівлі, або це угрупування політичній організації. Отож, запам'ятайте, що в багатозначних є пряме і вторинне переносне значення. Інший приклад – голова. Голова – це частина тіла людини або тварини, це велика квітка чи плід на кінці стебла рослини, це розумна людина і це хтось головний в якійсь справі. Мозок може означати головний орган центральної нервової системи і може означати мозок компанії, керівний центр чого-небудь. Наприклад, він у нас мозок компанії, тобто розумний, креативний. Або ж також може позначати м'яку тканину, що міститься у внутрішніх порожнинах кісток, наприклад, кістковий мозок. Легені. Легені – це органи повітряного дихання людини, і легенями України називають Карпати, тому що там справді досить таки чисте повітря. Шкіра – це захисний шар, який покриває тіло людини і деяких тварин. Це шкіра якогось фрукта чи овоча, і це матеріал, створений із тваринної шкіри, наприклад, сумка або чоботи.
Рука. Це кожна з верхніх кінцівок людини. Наприклад, людина має дві руки. Може позначати згоду на шлюб, наприклад, віддавати руку й серце. Може позначати впливову людину. Що за рука там у нього? Може означати робочу силу, скрізь рук треба. Або може означати знаряддя праці, він своїми руками це. Пропоную продемонструвати невербально, наскільки ви зрозуміли засвоєний матеріал з теми лексикологія однозначні багатозначні слова. Якщо ви все зрозуміли, оберіть зелений смайлик, частково зрозуміли жовтий і не зрозуміли червоний. Якщо, наприклад, не зрозуміли певний матеріал, то варто повернутися і розібратися, щоб впевнено крокувати далі. Зараз пропоную попрацювати в групах. Перейдіть за покликанням, і ви потрапите в Google презентацію, де розподілені уже слайди за групами. Оберіть одну із груп, де знайдете своє прізвище. І розподіліть слова відповідно до банок. Банка номер один – однозначні слова, номер два – багатозначні слова. Оці елементи рухаються. І ще одне завдання для кожної групи – це визначити оці слова однозначні чи багатозначні. Слова рухаються, ви переміщуєте до конструктора Лего. Якщо це слово, слово однозначне, ви переміщуєте до жовтенького, і якщо багатозначне, то до блакитного. А тепер перевірте себе. Отож, однозначними словами є борщ, кактус, бджола, префікс, вересень, Маріуполь. Багатозначними – журавель, земля, голова, місяць, ручка, перо, крило, голка. У цьому завданні відповіді такі. Ви бачите, що сіль – це багатозначне, лист – багатозначне, коса, квиток, кран, лук. Решта слів є однозначними. Значення ви можете переглянути ось тут. Перейдіть за покликанням і виконайте ось цей онлайн-тест на сайті learning точка ю а. Перетягуються оці елементи, так, рухаються до цієї комірки і до цієї. І ви можете потім себе перевірити. Попрацюйте в групах, наведіть приклади однозначних та багатозначних слів на кожну з літер. Подумайте, що ви запам'ятали з вивченого на уроці. Можете записати свої думки. А зараз розгорніть свої зошити особистісного росту і запишіть, що для вас було найскладнішим під час вивчення розділу лексикології, зокрема однозначні та багатозначні слова. За потреби зверніться до однокласників чи однокласниць, а також до учительки за допомогою.
Зараз візьміть свою руку, покладіть на зошит, обведіть і на кожному пальці запишіть свої міркування, а також емоції. На цьому пальці ви пишете те, що вам сподобалось. На цьому пальці яку конкретну інформацію ви отримали. На цьому пальці, що вам було складно, над чим ще потрібно попрацювати. На цьому ви оцінюєте психологічну атмосферу в класі. На цьому пальці зазначте, якої допомоги ви потребуєте. Якщо ви не потребуєте, то теж напишіть про це. Ви молодці, дякую вам за роботу на занятті. Оберіть один із компліментів, із побажань. Ні. Похваліть себе за роботу на уроці. Неймовірно, круто, просто супер, прекрасно, оригінально. Ти досягнув чи досягнула майстерності, бездоганно. Якщо ж ви припустилися помилок, то придумайте для себе інше формулювання позитивної афірмації. Домашнє завдання. Запишіть відеопереказ тексту про осінь. Ви можете скласти самостійний текст, де опишіть красу багряної осені, або ж скористайтеся вказаними сайтами. Дякую за увагу! З вами була Тетяна Бутурлим. До зустрічі в освітньому центрі «Школа успіху». Бажаю мирного неба, внутрішнього спокою, океан щастя та натхнення.